Ех, як ся давно жило по нашых селах. Олем побзерайте єден динь из живота Федора Коцконишинця, ґазды из Новоселиці. Ех, добрый раночко, добрый раночко, моя хыжко. Так, треба бы маленько протягти ся. Геть. Ага. Геть. Ага. Геть. Добре. Фух, добра зарядка, то все добрі. Так, нич там не паде, нич не паде, супер. Добрі, так, што там у нас є перекусити? Ага, з учора ся обстала булька. Но, булька то ліпше ги нич, нє? Ням-ням-ням-ням-ням. Добрі, почти сьме ся наїли. Йой, так, треба бы ся бічи поковпотити. Ідеме побзираєме, як там моя Квітолька. Йой, треба бы їй такой сіна знести. Квітолько, чекай, забыв им ся. Йой, цурава голова. Так, треба взяти корові сіна, корові сіна. На, дощ ся пустив, но, хвала Богу теперька. Так, Квітолько, на. Бери, бери сіно. І шкай. <gasps> Господичку, якось навалила. Я ти, Квітолько, кажу, но ты даєш. Так, треба бы сесе захрити. Ха. Так, треба бы тебе подоїти. Чекай. Ану, никай, обы сь ня не ругла, добре? Потихо, потихо. Ану, уберни ся. Квітолько, што чиниш? Но, другоє діло. Бо мали што діти из хлібом запити из рана. Так, молочко кладеме. Авадь лишиме го на столі. Так, треба бы ся убрати, господичку, там такый лє. Я амбрелы не мав. Так, убереме ся. Треба бы бічи на роботу. Ану, убрати їм нормално? Нормално. Так, а чи нынька піду свою лопату, бо не знав, ци там буде яка дежурна. Но, біжім. Йой, біжім, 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 біжім. Но, то дораз болотя зась буде. Айно. Так.
Фух, туй сьме. Фабрика. Так, што там у бани? Ще свіжої соли не привезли? Но, піцицько привезли, немного. Добрі. Йдеме. Так, фух. Добре, уну хоть тепло файно. Най ся обтрясу мало. Што, я первый прийшов? Но, з сим дощом, я ти кажу. Ще нико даже не зачав. Най тогды уключу радіо. Най нам дашто заіграт, закідь буду робити. Файно, добре. Задача у нас проста. Будеме чинити валькы. Айно. Йой, то бы вже треба йти полуннати. Ага, а я з собов нич не взяв. Но, не бай, йдеме у кантіні заїме. Так, гудьбу выключиме раз. Та што, біжиме перекусити у кантіну, нє? Хоп, хоп, хоп. Так, кантіна. Добрый день. Най лабы повтираву. Най рукы сполочу. Най рукы повтираву. Добрі, добрі. Так, никого не є? Никого не є, ачей нико не прийшов? Кампец. Но добре. Узьму од вас єдну грибну поливку, пак запишу, ож я брав. Так, біжиме дале на роботу. Йой, слухайте, ситный доста супчик, нівроку. Што у нас дале? Сесе закідь стікат, видав бы треба грузити дале у тигларню. Ану, є што нам грузити у тигларню? Ага, туй вижу, вже глину заготовили из учора. Веземе. Так, се веземе у тигларню. Там ачей никого не буде, обы загрузити, айно, никого й не є.
Ага, вижу, печку ще й не палили. Но, нівроку вас. Сокотіть персты, горячоє. Ага. Порозумів им, добрі. Так, ідеме туды позагружаєме. Ить, ить. Так, сисю ушитку глину туды пущаєме на тиглу. Но, нівроку, печка ся запалила, файно. Сяк уже ліпше. Так, треба бы, видав, водогнати назад наш возик. Ану, кілько там годин? Ага, слухайте, се вже по полудню. Так, іду поникати, ци прийшла шіфа, котру треба буде грузити. Ой. Ну, хвала Богу, докы недалеко сут. Так. Олем, є туй дако? Кампець, і на склад нико не прийшов. То што, спозад зливы нико на роботу не прийшов, ци кый галиба? Я што, туй сам мав вшытко чинити? Ага, та соли ще не довезли, лиш сесе, што у складови. Ану, попробую потручати я. Гить, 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 гить. Ха, ха! Кампець, сись фурик ся такой закляв, не беру го, не беру го даже дрилити з міста, но я ти кажу. Та я думав, што я не слабый челядник, так им файно заїв іще на полудне. Ага, та сися шіфа вже гружена. Та што не йдете гет? Добрый день. А де сут туті матросы? Курят папіросы, ци кый галиба? Не є їх туй. Ага, там уже вижу, гризачка йде. Но, то мож буде, то може як довезуть, та завтра буде за ліпшу ціну у бовті. Такоє дорогоє до фраса, то везуть аж із Корарського, то слухайте, далеко. Господичку, я так і змок. Ану, може, там у хлопців ся загрів. Квартіль робітникам. Добрый день вашій хыжі. Туй што, тоже никого не є? Ага, пусто. Ну, я ти кажу. Направду, никого не є. Што за робота? Ну, хоть ся маленько загрів туй у них.
Йой, ото вже вонка потемкы. Та я, йой, я не буду бічи домів в сяку зливу, та ще вночи. Но, мусай попробовати обстати ся туй переспати. Но, надію ся, нико ся не насердить. Я си ляжу там ізверху. Добрый раночко. Йой, господичку. Ейбо сесе быв день. Добрый раночко, Новоселицьо. Ех, ейбо сесе быв день. Треба бы ся вертати домів, там корова недоєна.